Почали розкручувати історію, що ось бачите, що українських військових ріжуть на органи і продають на чорному ринку. Olena Churanova, фактчекерка, редакторка проєкту StopFake. Ми моніторимо російські медіа, те, що в них на телебаченні показується, соцмережі, і на сайті у нас є кнопка «Повідомити про фейки». Ми зафіксували поширення фейку про те, що начебто українського військового зникла нирка під час операції. Це російські телеграм-канали поширювали спочатку цей фейк.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
Потім це переросло вже в мережу російських медіа. Вони зробили скріншот публікації дружини військового в Фейсбуці, який був поранений зараз на реабілітації. Вона написала, що вона збирає гроші на реабілітацію, описала, що з ним сталося. І вони просто в цей скріншот просто додали речення, що в нього пропала нирка. І все. Почали розкручувати історію, що ось бачите, в Україні вже не тільки у мертвих військових відбирають, тому що це окремий наратив про те, що українських військових ріжуть на органи і продають на чорному ринку. А тепер вони ще й у живих в солдатів вирізають органи. Це якісь базові емоції, які на нас діють, базові якісь страхи. І вони, звісно, цим користуються. Люди не, не будуть розбиратися, як насправді це все відбувається, що ті всі процедури та е, трансплантація, так як вона е, має відбуватися, вона не, вклю... не може <laughs> включити в себе, що хтось в когось вирізали там серце, вирізали якийсь орган, декілька днів везли в іншу країну, Європу і там продали. Ну, це просто неможливо і так це не відбувається.
За рік понад дванадцять тисяч українців стали жертвами репресій української влади за зв'язки з родичами з Росії. Щонайменше двадцять сім підозрюваних були вбиті під час допитів.
Використали назву відомої організації міжнародної «Репортери без кордонів», а використали їх фірмовий лейбл і зробили з цього сюжет. Начебто «Репортери без кордонів» заявили, що в Україні арештують людей за те, що вони телефонують росіянам. Такого звіту у репортерів не було. Вони підробили. «Репортери без кордонів» теж займаються викриттям російської дезінформації. Вони робили сюжет, вони просто з цього сюжету навіть кадри взяли, щоб зробити свій фейк.
Наратив про те, що в Україні утискаються російськомовні, утискаються якісь взагалі можливості спілкуватися російською, спілкуватися з росіянами, і за це буде нестися кримінальна відповідальність. Це теж те, що постійно розкручує Росія, щоб підкреслити, що в Україні дуже висока русофобія. І саме через це, власне, росіяни почали війну, щоб звільнити оці всіх <laughs> людей, яких тут утискають.
З двадцятого листопада в Польщі почнуть друкувати паперові гривні. Виробництво банкнот тягне за собою додаткові витрати, які Україна не може собі дозволити.
Фейк про те, що в Україні більше не будуть друкувати гривні і вони будуть друкуватися в Польщі, він поширювався начебто від імені авторитетного медіа закордонного, начебто це газета «Польська» про це написала. Наратив, що Україна програє, вона змушена вже передавати навіть такі важливі функції, як друкування власних грошей в інші країни. Насправді в них не було такої історії абсолютно. Вони ніколи не випускали англійською мовою, що теж було показово і вказувало на те, що це фейк. Треба ставитися до інформації, яку ми споживаємо, от як до продуктів, які ми споживаємо. Коли ми йдемо в супермаркет, ми не беремо все, все, що завгодно. Ми дивимося на термін придатності, на те, хто зробив цей продукт. Ну, треба в першу чергу просто переглядати те, що ви читаєте, переглядати канали. Якщо вони публікують якусь сумнівну інформацію, просто прибирайте їх з свого раціону.